Маск, да, Маск глобаліст, нездоровий глобаліст. Тобто, давайте так, був старий прикольний фільм з Ніколасом Кейджем «Торговець оружием», де це безпринципна персоналія, якому, в принципі, плювати, кому продавати озброєння, в кого його купляти і кому його продавати. Тобто я гражданин мира, у мене немає кордонів з одного боку, я не підтримую жодну політичну, ну, умовно кажучи, політичну гілку ні в якій країні, я не займаю нічю сторону, мені плювати, з ким торгувати своїми машинами, SpaceX, допусками і так далі. Типу, всі мають право користуватися тим, що я великий создав. Але колупаючись у Маску як у персоналі, це скоріше треба розуміти, що не зовсім він вигадує. Він скоріше як Стів Джобс свого часу у Apple. Він талановитий менеджер, який талановито вміє керувати. Він же викуповує невеличкі бізнеси, вкидає в них інвестиції, розрулює, ну, велику, да, кількість. Але вигадує не він, інженер не він, ідейний натхненщик не зовсім він. Він лише бере компанію, вкидає бабки і наймає людей компетентних, які будуть його, знаєте, кончені ідеї втілювати в життя, да, або не кончені ідеї. Тобто він скоріше як менеджер, менеджер обличчя от купи, купи, купи проєктів. Але я ж кажу, його не можна розглядати як інженера, як винахідника, як якогось такого чувака. От він такий безпринципний гражданин мира. От, а із-за цього воно ж, ну, кукуху трошки той во. Тобто у людини немає чорного то білого, немає чиєїсь сторони, немає, от, ну, її просто немає, її не існує в його голові. Весь світ і всі люди, браття і сестри, тупі, правда, всі, крім нього, звісно ж, браття і сестри, а він от, ну, от така от історія у людини. Глобаліст, нездоровий глобаліст.
Може, в нього що-то это, где-то там.
У нього є що-то где-то там.